Віктору Януковичу Росія надала гарантії безпеки на своїй території. Повалений президент вважає себе чинним, а події у Києві – державним переворотом. Він обіцяє до останнього боротися за виконання. Віктору Януковичу Росія надала гарантії безпеки на своїй території. Повалений президент вважає себе чинним, а події у Києві – державним переворотом. Він обіцяє до останнього боротися за виконання домовленостей з опозицією від двадцять першого лютого цього року. Усі рішення влади після його втечі вважає нелегітимними. Віктор Янукович запевняє, що новому керівництву не підпорядковується увесь південний схід країни та Крим. Він закликав збройні сили не втручатися у політичний конфлікт, так само, як і за його часів вони трималися осторонь. Віктор Янукович заявив, що йому та соратникам погрожують фізичною розправою. Саме тому він звернувся до захист, по захист до керівництва Російської Федерації. Між тим, досі не ясно, де саме сховався колишній президент. Російське агентство ер бе ка повідомляє, що його у компанії колишнього генпрокурора Пшонки бачили у московському готелі «Редісон». Згодом нібито він виїхав на державну дачу російського керівництва у підмосковній Барвисі. УНІАН, спираючись на свої джерела на флоті, повідомляє, що Віктора Януковича з України вивіз крейсер Чорноморського флоту Росії «Москва», який учора покинув Севастополь о дев'ятнадцятій годині вечора.